Усім гарного, гарного понеділочка. Я всіх вітаю на своєму каналі. На жаль, я не виходила вже давненько, нічого не знімала, тому що захворіла. І всі симптоми коронавірусу, мені здається, не здається, тест не здавала, але я відчуваю, що це 100% симптоми коронавірусу. Ще досі відкашлюється в мене, це піднімається, вихаркується, це я п'ю, тільки ось закінчила. Нос закладений, але більше кашелю, це воно все сіло мені на легені, слабкість почувала себе, і при цьому в мене ще багато було роботи, треба було вирішити багато питань. В такому стані я не могла собі дозволити багато довго хворіти, прям лежати, так? Декілька днів полежала, а потім працювати. І зовсім не вистачало часу мені на зйомки, не морально, не психологічно. Приходила додому, вимикалося світло, якось настрій був не той, так і в більшості багатьох зараз українців. У нас дуже шатке зараз становище таке, морально-психологічне. Але мій розважальний контент для того, щоб вас відволікати від цього поганого. Я це прекрасно розумію. І є люди, які там, знаєте, я вже не знімала скільки, і тут приємний коментар в один із моїх відео. Дякую, дуже гарне відео, дуже приємно. І тоді ти розумієш, що ти робиш це не зря, комусь це подобається. Мій такий типовий звичайний канал, без будь-яких ось там своєю специфікою, так? Але хтось мене дивиться, комусь це цікаво. Не зрозуміло чому, але є однодумці, яким я подобаюсь, є люди, яким подобається моя АСМР, є люди, які подобається дивитися щось там, якісь будівельні роботи, які я роблю на дачі, якісь там, що саджаю, побут, що готую, своїми думками там ділюся, даю якісь поради, деяким людям це подобається. Не розраховувала я ніколи на дуже масштабну і широку аудиторію. Я розуміла прекрасно, що в мене не той формат. І в мене не було цілей добитися це через якийсь інший формат. Ось такий моя сторінка має такий доброзичливий, такий дружній якийсь характер для вузького кола користувачів. В більшості це мої ровісники, плюс-мінус, там старші, молодші десь, але мій вік. Я розумію, що це приблизно мій вік. Ось, і мені вже були думки, чи знімати мені далі, чи продовжувати, чи не продовжувати. А потім якийсь такий скачок, і знову мені хочеться щось вам зняти. Не розумію. Хоча інколи здавалося, що може вже і не треба, розумієте. А потім ти думаєш, якщо ти щось колись захотів, побажав, якщо комусь це подобається, люди тобі за це вдячні, то треба це вести далі.
Ось. І сьогодні буде розпакування. Я дуже давно не отримувала тему, я вже казала, що наїлись ми того тему, але купила дещо там, тому що такого я тут не бачу за такі гроші. І ви знаєте, що моя політика про стосовно тварин. Ось мені прийшов ось такий котячий домик. Хочу вам його порекомендувати. Це одна із корисних покупок тему. Якщо ви побачите ось такі домики, він не маленький, дивіться, якого він розміру, реально. Там вони такі з блискучою штукою всередині, утеплювачем. У кого він мені достався за 200, 280, здається, гривень. От, знаєте, через бонуси, це вже і другий в мене домик, він так розбирається. Ось дивіться, який він великий. Бачите? Він не маленький. Тут і песик залізе, тут не те, що котик. Тут і не один котик залізе. І песик може залізти навіть. Дивіться, дивіться, який великий домик. Прям доволі таки. І отака в нього криша, ось так він закривається, така дуже блискуча тепла поверхня. І знизу там також накривається, ось така вхід такий має він. І ось такі до нього ножки, він навіть стає на домик. Ну, так, звісно, воно це все китайське, і ми всі розуміємо, що воно не має вічності. Ось там є ще такий на дно, воно впало в мене просто така блискучий матрасик знизу. На якусь поверхню треба поставити, але кошеня там не замерзне, це наче пуховик якийсь. Підгодовую на дачі ж котів, ви розумієте, і серце моє крається, коли деякі котики можуть просто взимку загинути або замерзнути. Я їх годую, звісно, але де вони там заховаються, як воно буде. Ну, тому я розраховую цей будиночок використати для тих котиків, які приходять до мене на підгодування. В деяких є господарі, вони лише приходять поїсти, в деяких нема господарів, або були, але вони чомусь від них відмовилися, вони тиняються і, можливо, це буде якийсь прихисток для котиків, розумієте? В тому, ну, хтось скаже, що я хвора, чи ненормальна, нащо ти на це витрачаю кошти, але це одна із корисних речей, які я вважаю в своєму житті, я роблю, це допомагаю тваринам. Це моя особиста позиція, тому що вони собі не можуть допомогти. А людина, якщо хоче, може собі допомогти, а тварина ні. Ось. Потім ось така мені сподобалась, до речі, ось така щіточка. Я добирала вже бонуси, щоб мінімальний платіж оформити. Ось така щіточка. Збирати всю шерсть, Сподобалась, але чомусь вона зразу ж відлетіла, оця ручка. Треба її, мабуть, посадити на якийсь суперклей. Вона зразу ж відлетіла, тільки витягнула. Думала, зламалась? Ні, вона просто так погано тримається чомусь. Чомусь, не знаю чому. Але оця поверхня дуже приємна. У мене немає манікюру, буду робити сьогодні собі манікюр. Ось. І ось так от робимо. І дуже класно вона прибирає і нитки, і оце все-все-все з одягу. Лише ось кажу, ця проблема, можна зараз ось так тримати, можна просто ось так брати без ручки навіть. Ну, вона прикольна, вона багаторазова, вона довго буде чистити одяг. Так, що я ще добрала? Ще добрала ось такі заколочки, такий цілий набірчик. Ті, хто побачить в тему такі крабики, там за смішні кошти приблизно 30 гривень десь. Ви ж не думаєте, що то величезні крабики на зачіску такі. Це маленькі крабики, щоб ви розуміли. В мініатюрі. Я це розуміла, але ж деякі можуть подумати, що вони, бачите, мають форму як великих крабиків, але вони невеличкі. Ось я сьогодні ще поділилася своєю подружкою. Ось такі класні і зірочки, і ось такий крабік. Будемо з вами знімати АСМР. Хочу їх всі використати в АСМР. І навіть така бабочка. Ну, мені здається, вони непогані. Ну, так, можна вдома ходити, от як зараз я собі зробила. Так, одну таку, наприклад, одну таку і ходити собі по квартирі. Прикольно. Десь якусь зачіску зробити собі можна зачепити і